Привіт усім! Ласкаво просимо до модуля мислення. У цьому першому уроці я хочу поговорити про менталітет підприємця, а точніше про невдачі, цинізм і мотивацію проти дисципліни. Я розмістив це тут, тому що хочу, щоб ви ознайомилися з цим перед тим, як почати будь-що пов'язане зі створенням вашого інтернет-магазину. Дуже багато підприємців здаються, тому що ми стикаємося з величезною кількістю ментальних бар'єрів на, у бізнесі. Тому я дійсно хочу налаштувати вас на правильний спосіб мислення, щоб ви могли подолати ці труднощі на своєму шляху. Перша тема, про яку я хочу поговорити, це невдача. Їх буде багато, але їхня кількість буде значно меншою, ніж якби ви робили все це самостійно. Якщо б вас навчав кидати триочкові Стів Карі, це ж не означає, що ви більше ніколи не промахнетеся, правда? Навіть у Стефа не виходить щоразу. Це просто означає, що очікується значно більший і швидший прогрес, ніж якби ви ніколи не отримали його допомоги. Тож, не бійтеся невдач, не бійтеся робити помилки. Це абсолютно нормально і очікувано. Ті, хто досягає найбільших успіхів, це також ті, хто зазнає найбільше невдач. Іншими словами, майстри зазнали більше поразок, ніж новачок коли-небудь навіть намагався. Джоан Роулінг, одна з найуспішніших авторок в історії, отримала дванадцять відмов від видавництв на свій оригінальний рукопис Гаррі Поттера. Говард Шульц, колишній голова правління та генеральний директор Starbucks, отримав відмову від двохсот вісімнадцяти інвесторів. А Майкл Джордан, один із найвидатніших баскетболістів усіх часів, промахнувся дванадцять триста сорок п'ять разів за свою кар'єру в ен бі ей. Кожна успішна людина зазнає невдач. Стів Джобс зазнавав невдач, Білл Гейтс зазнавав невдач. Спробуйте знайти мені успішну людину, яка ніколи не зазнавала поразок. Ви не зможете, тому що таких людей не існує. Ніхто не любить зазнавати невдач. Але успішні люди знають, що неможливо перемагати щоразу, і що поразка – це частина гри. Тож навіть якщо ви зазнали невдачі, не впадайте у відчай, попросіть поради у наставника і спробуйте ще раз. Далі я хочу поговорити про цинізм. Середньостатистична людина у США працює з дев'ятої до п'ятої і заробляє в середньому тридцять дві тисячі доларів на рік. Це середньостатистична людина. Тож, приєднуючись до цієї програми, у вас з'являються амбіції, яким заздрять інші. І замість того, щоб піднятися до вашого рівня, вони намагатимуться стягнути вас до свого рівня, бо так їм легше. Їм простіше критикувати вас, ніж докладати зусиль, щоб піднятися самим. Ви почуєте такі речі, як «Я знаю хлопця, який це пробував і провалився», або «Це шахрайство, це не працює», або будь-що інше, щоб посіяти у вас сумнів.
Я вже все це чув раніше. Вони намагаються знизити вашу впевненість у собі і не дати вам вирватися з того, у чому вони самі застрягли. Це називається менталітетом крабів у відрі. Якщо ви коли-небудь бачили купу крабів у відрі, то помічали, що ті, які знаходяться зверху, могли би легко вибратися, але не роблять цього, бо всі інші краби знизу хапають їх і тягнуть назад до спільної загибелі. І зазвичай це відбувається через образу, злість, заздрість або навіть ревнощі. Ось чому я вважаю надзвичайно важливим мати успішного наставника поруч і бути частиною підтримуючої спільноти, такої як Private Discord Mastermind. І остання ідея, про яку я хочу поговорити з вами в цьому відео, це мотивація проти дисципліни. Багато людей думають, що це одне й те саме, але це не так. Мотивація – це бажання діяти для досягнення мети. Це те натхненне відчуття, яке ви відчуваєте, коли хочете працювати. Дисципліна, з іншого боку, там це а, виконання роботи, незалежно від того, як ви себе почуваєте, а, тобто хочете ви це робити чи ні. Вам знадобляться обидві ці якості, але дисципліна набагато важливіша. Насправді, більшість із вас уже дисципліновані в певних сферах свого життя. Наприклад, чищення зубів. Я не знаю жодної людини, яка була б мотивована це робити. Ніхто не прокидається з захопленням, щоб почистити зуби. Ви робите це, тому що у вас є дисципліна це робити. Ви робите це, тому що знаєте, що це важливо для вашого здоров'я. Вам потрібно застосовувати те саме у своєму бізнесі. Буватимуть дні, коли ви прокидатиметесь і не матимете мотивації працювати над своїм e-commerce магазином, але ви все одно виконуватимете роботу, тому що у вас є дисципліна, тому що ви почали з уявлення про кінцеву мету, і ви знаєте, що це те, що потрібно робити, щоб досягти результату, адже ви не завжди можете контролювати рівень своєї мотивації щодня, але ви завжди можете контролювати свою дисциплінованість щодня. Якщо я довго відчуваю відсутність мотивації, то намагаюся спілкуватися з іншими мотивованими підприємцями, читаю улюблені книги та цитати, а також відвідую конференції з великою кількістю мотиваційних спікерів. Зрештою, вам потрібно пам'ятати, що мотивація – це приємний бонус, але дисципліна, ну, це необхідність. І на цьому все в цьому відео. Я впевнений, що воно буде корисним для вас на вашому шляху, тож не забувайте повертатися до нього час від часу. Побачимось у наступному відео.